Всім привіт! Ви на каналі Імперіум. З вами Хімко Павло.
Любомітік.
І це Imperium База. Подивіться, що з нею просто сталося. Зараз вам знімемо таймлапс. Коротше, тут буквально все розбомбило. Тут нема живого місця. Але ми будемо розчищати. У нас же є весь арсенал інструментів. Кожен інструментик у нас є. І тому відновлювати базу буде легше. Легше, в 100 раз легше буде. Ось. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк. Нам потрібно добити знов 30 підписників, як було на нашій минулій базі, навіть 40. Ну, ми будемо працювати для вас, контент робити. Ось.
Так, наразі у нас все добре. Ну, ми зараз думаємо розчистити всю територію гарненько, щоб було чисто. Далі ми будемо будувати забор. І забор ми хочемо зробити металевий, бо тому що він середньої ціни і не прозорий. Це для нас ідеальний варіант, бо тому що, ну, металевий забор, це ж, подумайте самі, це.
Коротше, це капець. Я просто собі почав пилити, а там є ж тримає натяжку, бо тому що щоб нормально спилити. І тут просто в останній момент я ото допилю і мене тупо назад. І я такий падаю, коротше. Я Любчика збісив, звісно, тим матом, бо тому що у нас канал не для того, щоб матюкатись. Ось. Ну подивіться, яке просто палище впало. Ось. Ви були на YouTube каналі Imperium. З вами Хімко Павло та
Любомір.
Підписуйтесь, ставте лайки. Нам потрібно це і збільшувати канал для того, щоб набрати активність. Тому не забувайте підписатись і поставити лайк. По бажанню напишіть комент, якщо ми їх виправили. Ось. Всім пока!